Доброго дня. Розпочинаємо засідання чергового виконавчого комітету Вінницької міської ради. За порядком денним одне основне і 48 по порядку. Кворум є? Є кворум. Які будуть пропозиції? Схвалити? Схвалити. Прошу перше основне питання, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу сьогодні презентувати звіт наших органів самоорганізації населення про хід виконання програми розвитку органів самоорганізації населення Вінницької міської територіальної громади на 22-26 роки за 9 місяців 2025 року. Завершується ще один рік боротьби за незалежність України, який ми пройшли разом, об'єднані вірою в Україну та її захисників. Саме завдяки Збройним силам України ми маємо змогу жити, працювати та виконувати головні пріоритети громади, які, ви знаєте, у нас є – це безпека і оборона, стійкість та турбота. Асоціація органів самоорганізації населення, Асоціація органів самоорганізації населення також працюють у цій сфері життєдіяльності, якій працює наша Вінницька територіальна громада. Органи самоорганізації населення забезпечували життєдіяльність в умовах воєнного стану, орієнтуючись на нові реалії та потреби громади. По першому пріоритету – безпека та оборона. Керівники органів самоорганізації населення активно співпрацювали з волонтерськими організаціями та долучались до збору продуктів харчування. Зокрема, це домашня випічка, консервація, солодощі з волонтерськими організаціями «Добрі серця», «Добро не має кордонів», а також «Фенікс». Спрямовано добровільні внески працівників Асоціації органів самоорганізації населення на суму 120 тисяч гривень на придбання запасних частин для спецтехніки, побутових речей в частини, де служать мобілізовані працівники. Жителі мікрорайонів долучалися до плетіння маскувальних сіток, які допомагають зберегти життя бійців, захищаючи їхні позиції від ворожого вогню та спостереження. Громадою комітету мікрорайону Сабарів зібрано кошти в сумі 150 тисяч гривень та передано 42-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України на ремонт військової техніки, за що отримали подяку від керівництва бригади. Громадою квартального комітету «Добробут» зібрано кошти на придбання автомобіля 15-му прикордонному загону «Сталевий кордон» сталевий кордон, а також придбано дрон. Проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо розташування укриттів та пунктів незламності, де люди можуть знайти тимчасовий притулок, отримати необхідну допомогу у разі відключення електроенергії, тепла, зв'язку та інших кризових ситуацій. Налагоджено взаємодію з поліцейськими офіцерами громади задля підсилення заходів безпеки на місцях. Розглядали питання, пов'язані із профілактикою правопорушень та їх виявленням. Проведено 260 спільних прийомів громадян, розглянуто 455 звернень. Протягом року здійснювалося оповіщення військовозобов'язаних, які мобілізовані в період воєнного часу. За звітний період опрацьовано 1500 повісток. У випадку відсутності особи за місцем реєстрації складалися відповідні акти. По запиту територіального центру комплектування складено списки юнаків 2009 року народження та для приписки до призовної дільниці. Другий пріоритет, за яким ми також працюємо, це стійкість. В мікрорайонах приватної забудови налічується 24 тисячі 400 будинковолодінь, в яких проживають понад 90 тисяч громадян. На виконання програми розвитку органів самоорганізації населення Вінницької міської територіальної громади 22-26 роках у 2025 році заплановано 15 мільйонів 97 тисяч 928 гривень. Що зроблено, шановні колеги, за ці кошти? Тобі ж за 9 місяців поточного року використано 12 мільйонів 133 тисячі 696 гривень, що складає 80% від загального нашого бюджету. На господарську діяльність 13 квартальних комітетів та 7 комітетів мікрорайонів протягом звітного періоду використано 4 мільйони 91 тисяча 850 гривень. На що саме використовувались, на які потреби ці кошти? Перше – це здійснено плановий поточний ремонт асфальтного покриття на 16 об'єктах благоустрою та підсипку білощебеневою сумішю на 13 вулицях. Зокрема, це вулиця Польова, перший провулок Стеценка, другий провулок Академіка Вернадського, вулиця Бернарда Претвича та інші на суму 2 мільйони 846 тисяч 973 гривні. Придбано щебінь для підсипку 5 вулиць. Це вулиця Привокзальна, другий провулок Маріупольський, Дмитра Михайловського, вулиця Дениса Лабунського, вулиця Генерала Арабея на суму 104 тисячі гривень. Задля безпеки людей у приватному секторі проведено знесення та санітарну обрізку 87 аварійних дерев на суму 274 тисячі 995 гривень. Знесення підлягають сухостійні, пошкоджені хворобами або природними явищами дерева лише після ґрунтовного обстеження та надання ордеру на їх знесення. Чисте місто розпочинається із дбайливого ставлення до довкілля. Спільними зусиллями вдалося навести лад у різних районах міста, парках, скверах та лісосмугах. В цілому, під час проведення Двохмісячника прибрано 140 місць загального користування. Зібрано та вивезено 100 метрів кубічних сміття на суму 43 тисячі 95 гривень. Встановлено 40 показчиків вулиць приватного сектору на суму 23 тисячі 750 гривень. Щороку проводяться роботи по ремонту та заміні аварійних елементів на 26 спортивних дитячих майданчиках. Металеві складові гірок, гойдалок, тренажерів можуть зазнавати корозії, а дерев'яні деформуватися, потребують належного технічного обслуговування і різноманітні кріплення та підшипники, які з часом можуть ослабнувати та вийти з ладу. Щоб уникнути травмування, щоквартально проводиться огляд майданчиків та забезпечується ремонт та заміна аварійних елементів, що дає можливість дітям відпочивати з користю. Сума коштів, використана на зазначені роботи, становить 174 тисячі 500 гривень. Проведено фарбування 20 об'єктів – це криниці, майданчики, поручні та інше, загального користування на суму 12 тисяч 288 гривень. Головна мета – це підвищити стійкість до природних факторів, захистити від корозії та гниття, що своєю чергою позначиться на безпекових характеристиках об'єктів благоустрою. Роботи виконано активом квартального комітету, тобі ж силами мешканців, а також і наших членів квартального комітету. Очищено 18 криниць загального користування, зокрема по вулиці Ясна, 8, Кожедуба, 8, провулок Привокзальний, 24, вулиця Романа Шухевича, 37 та інші на суму 36 тисяч гривень. Проведено поточний ремонт 17 криниць загального користування, зокрема це Ігоря Савченко, 9, 25 та 60, вулиця Садовського, 77А, Левка Лук'яненка, 60 та інші на суму 295 тисяч 700 гривень. Здійснено покіс трави на 62 об'єктах площею понад 80 тисяч метрів квадратних на суму 143 тисячі 424 гривні, до складу яких входять узбіччя магістральних вулиць, зелені зони, території дитячо-спортивних майданчиків. Згідно правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади, мешканці здійснюють покіс трави 5 метрів по периметру паркану власними силами. Основне завдання – це зменшити аварійність на дорогах, покращити мобільність міського простору, а отже і якість життя наших людей. Здійснено оплату комунальних послуг на утримання орендованих приміщень на суму 38 тисяч 162 гривні. Та також здійснено технічний нагляд за поточним ремонтом доріг на суму 42 тисячі гривень. Придбано господарських та канцелярських товарів на суму 27 тисяч 577 гривень. Інші видатки чи страхування приміщень, заправку картриджа та інші моменти становлять 29 тисяч 386 гривень. Зазначені види робіт, що важливо, було заплановано відповідно до наданих пропозицій, які затверджено протоколами засідань квартальних комітетів та комітетів мікрорайонів. Загальна сума по укладеним договорам становить 4 мільйона 153 тисячі 849 гривень. Після проведення процедури в системі «Прозоро» ціну закупівель вдалося знизити на суму 538 тисяч 77 гривень від початкової. Кошти, заощаджені під час процедури «Прозоро», дозволили включити до переліку ще 4 ділянки доріг, котрі потребували нагального оновлення. Разом із Департаментом комунального господарства та благоустрою міської ради що ми робили? Забезпечили приватний сектор протиожеледними засобами, які мешканці можуть використовувати для посипання своїх вулиць. За пропозицією квартальних комітетів щорічно формується перелік усіх місць, де складують піщано-сольову суміш для мешканців приватного сектору. Наявність протиожеледних засобів підтримується протягом зимового періоду. Таких місць у нас 570. Завершено роботи по проведенню капітального ремонту вулиць у приватному секторі на умовах співфінансування. Цьогоріч до плану робіт включено 9 вулиць. Зокрема, це Дмитра Михайловського, Богомольця, Грохольських, провулок Ольги Кобилянської, Чумацька, Дмитра Марковича частково, Гонти, другий провулок Медовий, провулок Київський. Дольова участь мешканців становить 2 мільйони 47 тисяч гривень. З метою врахування потреб людей з обмеженими можливостями, які пересуваються на кріслах колісних, облаштовано під'їзди до їх домоволодінь. З метою покращення якості води щороку весною та восени проводяться роботи з знезараження криниць загального користування. Для дезінфекції використовуються пігулки на основі хлору. Вони діють швидко та забезпечують довготривалий захист. Вже за добу після попереднього кип'ятіння воду можна буде використовувати на різні потреби. На даний час це є надзвичайно важливе альтернативне джерело забезпечення населення питною водою. Спільно з департаментом міського господарства долучились до проекту із сортування відходів в приватному секторі, що має на меті покращити стан екології та її захист. Зокрема, мешканці 250 домоволодінь погодили взяти участь у роздільному зборі сміття, пластик, скло, папір, бляшанки, фракції, на які сортують відходи на контейнерних майданчиках за адресами: вулиця Академіка Янгеля, 73, вулиця Стесенка, 50. За разовий грошовий внесок мешканці отримали свій індивідуальний чіп та можливість у зручний для себе час виносити непотріб. Це зменшить навантаження на полігон, складування відходів, збереже довкілля, адже все відсортоване сміття йде на вторинну переробку. Заощаджені кошти дають можливість оновлювати контейнери та сплачувати за електроенергію. Керівниками органів самоорганізації населення щоденно здійснюється прийом громадян в приміщеннях, які обладнано пандусами та кнопками для виклику працівників. За звітний період було прийнято 11 тисяч 530 громадян, яким видано необхідні документи для вирішення питань різного характеру. Асоціацією за дорученням виконавчого комітету міської ради опрацьовано 600 документів. Із них 140 розглянуто з виїздом на місце проживання заявників, 236 звернень надійшло до відділу оперативного реагування «Цілодобова варта». Проводились комісійне обстеження умов проживання мешканців громади з метою визначення майнового стану. Всього в різні інстанції надано понад 360 актів обстеження матеріально-побутових умов проживання. Для виявлення проблем мешканців приватного сектору та оперативного реагування на них керівниками органів самоорганізації працюють вайбер-спільноти, що дуже зручно. Підтримуємо тісний діалог із департаментами та відділами міської ради. Вирішуємо питання різного характеру, які надходять під час проведення особистого прийому громадян. Представники виконавчих органів спільно з головами квартальних комітетів розглянуто понад 200 проблемних питань із виїздом на місце звернення. Щодо, зокрема, які це питання? Щодо встановлення дорожніх знаків, обмежувачів швидкості, нанесення розмітки за участі фахівців Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху. Щодо порядку призначення житлових субсидій з Пенсійним фондом України та Департаментом соціальної політики міської ради. Щодо з неблагодійними сім'ями, з ювенальною превенцією та службою у справах дітей, а також з опікунською радою. Щодо профілактики пожеж шляхом інформування людей з групи ризику про необхідність дотримання правил пожежної безпеки, перевірки газового обладнання з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Щодо дотримання правил утримання газорозподільних пунктів та трансформаторних підстанцій з представниками Вінниці Газзбуту. Щодо якості питної води в криницях загального користування з головним управлінням Держспоживслужби в Вінницькій області. Щодо дотримання правил благоустрою КП «Муніципальна варта». Спільно обстежили з колегами 104 водних об'єктів, перевірено 790 домоволодінь на облаштування вигрібних ям для зберігання рідких відходів, надано 48 приписів, складено 126 протоколів про адміністративне порушення. Взято участь у роботі мобільних груп по протидії спалюванню відходів рослинного походження. А саме, здійснено 122 рейдових перевірки, складено 60 адміністративних протоколів. В ході здійснення контролю за дотримання правил благоустрою головами квартальних комітетів було надано 880 приписів, з яких виконано 810. Мешканцями отримано 47 дозволів на тимчасове погіршення благоустрою під час проведення будівельних робіт.
Протягом 2 місяців на території приватної забудови тривала кампанія з вакцинації домашніх тварин проти сказу, в результаті якої було безоплатно проведено вакцинацію 4311 чотирьохлапим улюбленців, ну, наших улюбленців. Мобільні бригади Вінницької районної державної лікарні ветеринарної медицини відповідно до графіків працювали на 23 локаціях, розміщених на територіях з приватною забудовою. Головною умовою була доступність та зручні для жителів години прийому. Організаційну підтримку кампанії здійснювала Асоціація органів самоорганізації населення міста. Це щорічний профілактичний захід, покликаний захистити від небезпечної інфекційної хвороби домашніх тварин, так і людей, які з ними контактують. Інший пріоритет – це турбота. Квартальні комітети є найближчою ланкою до жителів територіальної громади та володіють інформацією про її потреби. Спільно з депутатами міської ради надавалась допомога у вигляді продуктових наборів кількості 3800 штук одиноким, малозабезпеченим громадянам, особам з обмеженими фізичними можливостями та багатодітним сім'ям. Постійно проводиться комунікація з багатодітними родинами, родинами захисників і захисниць, загиблих та безвісті зниклих захисників та одиноких престарілих. Вивчаємо їхні потреби, допомагаємо, вирішуємо проблемні питання. Квартальні комітети долучаються до привітань ювілярів, ветеранів війни, щоб приділити особливу увагу та влаштувати їхні заслуги. Вже стало культурною традицією, що за участю депутатів міської ради щорічно проводяться привітання дітей до новорічних та різдвяних свят, до Дня захисту дітей, до Дня козацтва. Не дивлячись на повітряні тривоги та війну, продовжують дарувати радісні емоції та створювати приємні спогади дітям. Організовуються святкові вистави, ярмарки, квести, вітрини, вікторини, ігри, конкурси, майстер-класи, розігрування призів та роздаються солодкі подарунки. І насамперед хочу відзначити, що Асоціація органів самоорганізації населення сформована і продовжує працювати потужна команда. Нашими надійними партнерами у реалізації запланованого є виконавчі органи міської ради та депутатський корпус, що дозволяє ефективно та оперативно реагувати на запитання людей і виклики сьогодення, для чого ми і створені. Шановні колеги, хочу також подякувати і нашому міському голові, якого сьогодні немає, і нашому куратору Павлу Васильовичу Яблонському, також усім органам виконавчої влади за ту можливість, яку ви нам надаєте турбуватися про мешканців, які проживають в приватному секторі. Я думаю, що і в подальшому будемо разом з вами працювати Над тими проблемними питаннями, які зараз стоять перед ними. А зі своєї сторони хочу сказати про те, що органи самоорганізації населення завжди будуть підтримувати всі ініціативи, всі починання, допомогу тим людям, які її потребують. І це сама найближча ланка, яка є до людей. Дякую всім за турботу, за підтримку і прошу підтримати проект рішення.
Дякую, Наталія Володимирівна. Є запитання, пропозиції, доповнення? Скажіть, будь ласка, до блекаутів, як готові, все нормально по питній воді? Перевірку ми чули в доповіді, що здійснили колодязів.
Так, хочу сказати, що на даний момент, тут навіть позавчора, ми разом з санепідемслужбою проводили обстеження криниць, які потребують, скажімо так, і втручання їхньої, так як вони, ну, на своїй компетенції, ми всі їх перевірили, всі їх, в нас є вони всі на обліку, ми працюємо зі всіма мешканцями для того, щоб покращити цю якість питної води. І санстанція вже практично всі криниці перевірила. А також ми, що відзначено в моїй доповіді, кожен рік ми звертаємо увагу на криниці, які є в нас на балансі, скажімо так, на обслуговуванні. Ми надаємо кошти на ці, в нашому прогнозному розрахунку є кошти на чищення і ремонт криниці. І велику увагу ми цьому приділяємо, тому що ми знаємо, що зараз у нас є, скажімо так, війна. Да, ми на це звертаємо увагу.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а активне населення по сортуванню сміття? От ви сказали, 250 домоволодінь долучилися в двох місцях активності. Чи якісно люди сприймають таку ініціативу і чи готові долучатися масово?
Да, там, де є можливість, це де жековські будинки межують разом з приватним сектором, є у нас така можливість, ми долучаємося. Там, де, наприклад, зараз є сортування, ставлять контейнери для збору різних видів, там пластик і інші, да, ми долучаємося, і мешканці погоджуються, і за власні кошти купляють чіпи, і ми долучаємо там, де є можливість. Це, зокрема, стосується тільки центральних мікрорайонів міста, тому що якщо ми говоримо про дальнє старе місто, якщо ми говоримо про Тяжів, там є певні можливості, певні особливості тих місцевостей, де ми не можемо, скажімо так, дуже гарно це зробити, тому що там є місцевість, де не можна розташувати контейнер, не кожен мешканець погодиться, і вулиці, скажімо так, вони вузенькі, вони не дають можливість нам зробити те, що ми можемо зробити в центрі міста.
Дякую. Дякую вам, дякую присутнім тут квартальним комітетам. Дійсно, злагоджена команда робота, потрібно її продовжувати. Попереду зима, і ми маємо чітко дати людям розуміння, що ми готові до всіх викликів, які можуть бути. Дай Бог, щоб їх не було. Дякую вам. Є, колеги, питання, якісь пропозиції? Прохання підтримати.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Перше, будь ласка.
Без зауважень.
Друге.
Без зауважень.
Третє.
Без зауважень.
Четверте.
Без зауважень.
П'яте.
Без зауважень.
Шосте.
Без зауважень.
Сьоме.
Без зауважень.
Восьме.
Без зауважень.
Дев'яте.
Без зауважень.
Десяте.
Без зауважень.
11-те.
Без зауважень.
12-те.
Без зауважень.
13-те.
Без зауважень.
14-те.
Без зауважень.
15-те.
Без зауважень.
16-те.
Без зауважень.
Далі. 17-те.
Без зауважень.
Далі. Нема заперечень? 18-те.
Без зауважень.
19-те.
Без зауважень.
20-те.
Без зауважень.
21-е.
Без зауважень.
22-ге.
Без зауважень.
23-те.
Без зауважень.
24-те.
Відсутні зауваження.
25-те.
Без зауважень.
26-те. Далі. Листайте. Є зауваження, пропозиції? 27.
Без зауважень.
Листайте.
Це все.
Нема заперечень? 28.
Без зауважень. Є ще.
Листайте.
Це все.
Зауважень нема?
Нема.
29. 30. Дякую. 31.
Без зауважень.
32.
Без зауважень.
33.
Без зауважень.
34.
Без зауважень.
35.
Без зауважень.
36.
Без зауважень.
37.
Без зауважень.
38.
Без зауважень.
39.
Без зауважень.
40.
Без зауважень.
41.
Є фото. Це все.
Без зауважень.
42.
Є фото. Це все.
Без зауважень.
43.
Без зауважень.
Є фото. Це все.
44.
Є фото. Є ще.
Без зауважень.
Листайте.
Це все.
Є які зауваження? Дякую. 45.
Без зауважень.
46.
Без зауважень.
47.
Без зауважень.
48.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Скажіть, будь ласка, хтось може хоче виступити, додати. Дякую за роботу. Гарного дня.